Всім привіт, вітаю вас на каналі Придумала. Сьогодні ми будемо грати в гру Grow a Garden. Я вже в цю гру грала, вона в мене навіть... Ого! Вона в мене навіть добавлена в улюблені. Так що, якщо хочете пограти в цю гру, то заходьте на мій профіль і знайдіть в улюблених цю гру. Як ви бачите, в мене зараз тут іде гроза, а я сьогодні граю на про-сервері. Що ж це робиться з моїм городом? Бачите, що зробилося з полуничкою? Що зробилося з моїм бамбуком? Що це з ними трапилось? Так що я зараз вам проведу екскурсію. У мене тут росте чорниця, полуниця, кукурудза, росте в мене кокосове дерево, ось це воно довго росте, нарцисів кілька. І це ще й вдарило в гарбуз. Тут гарбуз насаджений, бамбук, який світиться, морква, яблуня. А ні, я помилилася, то не гарбуз, то кавун. Ось це гарбуз, в мене тут помідори. Так що давайте зараз зберемо врожай і подивимося, що сталося. Ой. Шокет. Шокований бамбук. Та я розумію, шокований, що його шарахнуло блискавкою. А це ми отут посадимо. Час збирати бамбук. І ми йдемо продавати. Так, мені цікаво, за скільки оцей шокет бамбуку, оцей великий, продати можна. Ого! Як багато! Друзі, взагалі! Давайте все продамо. Що буде? За 3 мільйони! Ого! За 3 мільйони! Значить, я збираю все оце. Wet Shocked Strawberry. Це, звісно, дуже дорого. Я б його продала, в мене 3 мільйони. Оцей шокет, оцей, то він дуже дорогий. Дякую за грозу. У мене тепер дорогі товари можна купити. Давайте позбираємо ось це. Ось ці томати.
І продаємо. Так, кукурудзу збираємо. Навіть daffodil вдарило. Нарцис наш. І ми знову продаємо. Аж 10 тисяч центів. Так, ось тут в нас є особливі ягідки. Є ось така. Moonlight. Moonlight. Так, а давайте для експерименту, що це за Moonlight? Візьмемо. Чого воно в мене не наводиться сюди, будь ласочка. Оп. І нормально, навіть не shocked. Просто нормально. У нас наступила ніч. Ніч, фух. Так, скільки ось ця звичайна буде коштувати? 19 центів. А ось ця скільки? Ва! А тепер ми нормально зберемо blueberry. Blueberry. Нормально, blueberry скільки коштує? 31. А ось ця. Скільки? А ось ця 40. Ну, це, мабуть, різниця у вазі. Moonlight Shocked Strawberry. А скільки оця буде? Багато. Ну, давайте весь інвентар продамо. Ось так. Дякую. Помідори збираємо. Все. І знову продаємо. Фрукт. Знову ось цей Moonlight. Вдарив якесь. Цікаво, скільки ж буде коштувати ось це? Візьмемо ці. О, золотий виріс. Хоп. І беремо бамбук. Ось цей. Wet Shocked бамбук. Зараз воно буде дуже дорого коштувати, правильно? Правильно. Тепер ми Shocked Daffodil дивимося. Скільки Shocked Daffodil буде коштувати. Ой, які ж у вас тут дорогі оці. Давайте все продамо.
Ну, от і я і багачка. Тепер я можу. Давайте оцей Dragon Fruit. І давайте оцей Dragon Fruit ось тут. Рости, Dragon Fruit, великий і великий. І у нас ця золота морква. Скільки оця золота буде коштувати? Ого, які у вас дорогі тут моркви. На. І помідорчики збираємо. І знову продаємо. Так. Ну тут давайте подивимося, скільки важитимуть кавуни. Ого, майже 10 кілограмів. Ахахаха. Яке ж воно чудне. Зараз продаємо. Багато, ось це скільки. Воно наче великий помаранч, друзі, слухайте. Red Pumpkin. Ну, давайте все продаємо. І зберемо бамбук. Одного разу в мене ось такий великий бамбук виріс. Так, і зараз його треба продати. Продаймо. Це 25 тисяч центів. Класно. Ого, у мене тут рідкісні екземпляри. Оце Red Shocked Strawberry. Strawberry, то я зараз вам покажу. Ух, більше тисячі центів, а це багато. І все ми зараз продаємо. Угу. Опа. І знову продаємо. 6 тисяч. Класно. Слухайте, друзі, от нащо я посадила ось це ось тут. Ой. Ой, ой. Я дрижу. А, вони що, в мене померзнуть? Я не дам померзнути. Не мерзніть. Чого я трясуся? А! Я трясуся.
А чого він не трясеться? І з якого в мене буде оця користь? Користь. А, о господи, яке воно велике. Одна полуниця більше 1000 грам. 1 кілограм. І збираємо ось це. Цікаво, чому ж ось ці нарциси, чому ж вони такі дорогі, що більше 1000 центів? Продаю я тобі все. На. І збираємо оці shocked. Chilled shocked strawberry. А воно зашкодить моїй фермі? Я думаю, що зашкодить. Так, і давайте нам треба ось туди доповзти, щоб подивитися, що там. Ой, ці сови на мене дивляться. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Так, зараз ми сюди йдемо. Це якийсь shop. Давайте ось це. Оу. Клас. За 20 мільйонів? Ого. Воно таке дороге. Тобто за 20, за 30 мільйонів. Daily Quests. Ага. Угу. Ага, ясно. Це що, зима? Ой. Якийсь. Подивіться на його обличчя. Come on, come on, uncommon. Ну, купуємо. Це купуємо. І це купуємо. Garden. Ой. Я зараз його просто розіб'ю. І в мене будуть тваринки, да? Угу. А що це? Skip? Да, skip. А, воно платне. Ну, я ж так і очікувала. Воно їх заморозило. Ах ви ж. Frozen Blueberry. Що ви з ним зробили? І воно тепер поменше буде продаватися. А, ні, побільше. Ну, дякую. Але ж я тоді мерзла, і мені зараз реально холодно стало.
І збираємо знову. Ой, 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 ой. Блюбері. Продаємо. Ну тут я просто гасаю продавати. Нам треба купити якесь насіння. Тут немає його, немає, немає, немає. Ну, давайте почекаємо, доки воно оновиться. Угу. Все вона якась. Ах. Я продаю весь свій інвентар. Воно дорогеньке таке. Ой. Воно знову заморозилось. Капець. І знову продаємо наші томати. Багато дали. Так, коли ти вже виростеш? Тільки на 30% ти виріс. Ах ти ж. Ой, що сталося? <gasps> О! Воно заморозило мою моркву. Ні, ну це нормально, це нормально. <gasps> Воно якось смішно виглядає. Так, який у мене тут найважчий? Ось цей. Скільки він буде коштувати? Багато. А скільки ж усе оце у мене в руках? Майже 40 тисяч центів. Так, а воно мені буде якось допомагати? Не знаю. Так, ми досі оці блискавкою уражені не зібрали. Щось вона якась бліда, вам так не здається? Ну, коли вона росла, то вона точно бліда була. І продаймо. Ну, воно мені позаморожувало все на світі. Ця мокра, оця. Так, а подивимося, яка у нас найважча. А що це за сердечко?
Немає чого купувати. То дайте мені її продати. Чого я її продати не можу? Давайте я її продам. Давайте я її продам. Ох. Більше я вам не буду нічого продавати. Ну і вони знову заморожуються. Ну, чого я його продати не можу? Чого я його продати не можу? Все, тепер я у вас отак стою. Все. Все, я продаю. Так ну чого я його продати не можу? Ну що це таке? Ну от ні, ну не треба мені оце, яке не продається. Що з ним робити? Ще 5 хвилин. Добре. Ой, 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 насіння яблука. А воно в мене не збереглося. І робимо ось так. І вертаємося. Так, вони ось так доростуть. Я буду завершувати відео. Ну, вони померзли. Вони померзли. Квест complete. Хоп! І я вам продаю свій інвентар. Угу. Так, у вас тут є оновлення. Ну, найдорожче, що в нас зараз є, це за 800. Але в мене і так томатів тут хватає. А коли ви в перший раз заходите сюди, то поки що дуже важко, дуже важко, ви не можете нормально саджати, але потім, коли отак пограли вже... Аго, ти чого мене не купив? Потім ви, коли вже пограли, то все йде як по маслу, як зараз. Скільки там іще? Ага. Оп!
Хоп. Фух. Так. І сюди. Якщо watermelon, ну давайте покупуємо. Чи є тут щось дорожче? То чого воно не оновлюється? Оп, оп. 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 Все, висадила. Ой. Пішли продавати. Менш ніж за 100 центів. Chilled. Що це? Що це означає це слово? Ви бачите якусь різницю між ними? Ну, вага то понятно, вага то понятно. Про вагу. Ну, воно ясно, що більше. Але ж між ними більше ніякої різниці немає. І оце збираємо. Ось це. Хоп. Хоп. І знову продаємо. Щось я тут завжди. У мене тут кругообіг. Я завжди туди-сюди, туди-сюди. Ой. Ого, яке воно велике. Яке воно велике. О, Боже, яке воно велике. А де воно ділося? Де воно ділося? А, ось воно. Майже 2 кілограми. Скільки воно коштувати буде? Так мало. Ну, я все у вас хочу продати. А. О, наші ватермелони. І збираємо. Chili tomato. І простий tomato. Ну, в них різниця у вазі. У вазі. Ось це величеньке таке. Так, коли ти в нас доросте 6%, а тут 31. Ну, щось оце воно дуже повільно росте. Я його сьогодні після обід посадила.
І ще отак по кругу. Ось це велике хочу зібрати. Ну, в мене не вийшло. Хоп. Зібрала. А скільки воно коштувати буде? Угу. Та ну знову це сердечко. Я не можу його продати. Воно ж в мене в інвентарі лишиться. Капець. Так, і зараз ми будемо їх розпаковувати і завершувати на цьому відео. Хто в нас тут? Давай, вилуплюйся. Хіба з яєць собака вилуплюється? Ай, фух, мені здалося, що вона пропала. А в нас тут хто? А, така сама собака. Так, ти де? О, воно таке мале. Pick up. Pick up. Ну, де воно ділося? О. Фух. Ти тут будь. Ти тут будь. Так що я буду завершувати на цьому відео. Всім дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!